Добра новина для нас, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. І це та добра новина для нас, що ми є прощені нашим Господом Ісусом Христом. Що ті гріхи, які були в нас, Ісус Христос на хресті заплатив за нас. <clears throat> Була пролита Його свята кров, яка очищає нас від всякого гріха. Ми оправдані Ним, оправдані нашим Господом і очищені від усякого гріха. Це можна сказати, ми зовсім нове творіння. То ми були в гріхах, а завдяки Ісусу Христу ми стали нові. Тобто стали прощені, стали очищені від гріха. То залежність гріха, яка в нас була, сила крові Ісуса Христа дала нам змогу звільнитися від гріха. Я думаю, що так має бути, що кожен християнин, кожна віруюча людина, вона зрозуміла і відчула в собі, що вона звільнена від гріха. Бог послав свого Сина Ісуса Христа у цей світ, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Так сталося на початку людства, де Адам не послухався Бога, пішов проти нього і нарушив ту установу Божу, де Бог сказав, що зі всякого дерева можеш їсти, тільки з одного не їж. Знаєте, так і до цих пор говориться запретний плод сладок. Тобто, коли забороняєш, то тоді хочеться. Коли дитині кажеш, не треба лізти в розетку, обов'язково полізе. Не треба робити того, обов'язково буде робити. А якщо не казати, то може і не робити. Ну, Адам згрішив, гріх зайшов в світ. І знаєте, вже що б він хотів зробити, той Адам, щоб позбутися, я думаю, що він і розкаявся потім вже. Тисячу раз, що він таке зробив. Але вернути назад він уже нічого не зміг. Так і в нашому житті буває, що ми десь щось зробимо не те, що хоче Господь, а потім хочемо вернути час назад, але вже все. Життя пішло далі. І багато людей запитують, якби вернути життя назад, ти би його прожив так само чи по-іншому? Ну і багато кажуть, що по-іншому. Але я думаю, що по-іншому би прожив тоді тільки, якби З молодих років ти послідував за Христом. Якщо ні, все пішло би так само. Ну, роком раніше, роком пізніше, але все би пішло так, таке життя, як життя без Ісуса Христа. Бог, знаєте, дивлячись на цю ситуацію з гріхопадінням, Богу, наскільки ми дорогі, наскільки Він нас любить, бо ми є Його пік, Його творіння, Він сказав, що дуже хорошо, коли це Він створив людину, Він таке сказав. І знаєте, що Адам пожалкував, вже потім, можливо, пожалкував. Бог зразу пожалкував, що людина згрішила. І ми читаємо, що пішов Бог перший назустріч до Адама. Адам ховався. Адам не хотів бачити Бога після того, як згрішив. А Бог робить перший крок до людини. Бог шукає ту можливість. Так сталося. Люди згрішили. Він знав, що вони згрішать, і знав, що їх заплата, яка буде. Написано, що заплата за гріх – смерть. Тобто розділення з Богом. Ну наскільки ми Богу дорогі, що Він шукає можливість, щоб знову вернути людей в то первоначальне русло їхнього життя. Бог спочатку ще запланував, щоб людина жила вічно. І знаєте, Адам, він мав жити вічно, якби не згрішив, фізично. Душа людини, вона не вмирає. Вона так і залишається жити вічно. Але ми знаємо, що є дві вічності по ту сторону цього земного життя – це ад і рай. І саме Бог хоче, щоб люди були в раю. І, знаєте, для Бог вирішує, чи то, так сказати, планує такий шлях по спасінню людини. Ми не раз говорили, чи міг би Бог якимось іншим чином спасти людину. Він же Бог. Міг просто сказати, і так би й сталося. Чому треба було саме таку жертву свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа послати на хрест, на страдання і муки? Чому саме такий шлях?
А чому не просто сказав і все, одним словом, як було все створено, так одним словом він всім розрахувався. Знаєте, Бог, Він праведний. Праведний, святий, безгрішний. І щоби спасти людину, яка погрязла в гріхах, яка призначена на смерть через свої гріхи, треба було цей план так поставити, так построїти, щоб не порушити свою праведність і свою святість. В післанні до римлян апостол Павло у 3 розділі, ми зачитаємо з 22 вірша. 3:22. А Божа правда через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Для нас, кажеться, це все просто. Повір в Ісуса Христа, в Його жертву, те, що Він за тебе помер і пострадав на хресті Голгофи, і будеш спасенний. І це так. Так Бог пише, так Слово Боже пише. Але для Бога, знаєте, треба було так скласти це все, щоб були не порушені Його закони. Якби Він просто сказав, махнув рукою, хай будуть люди всі спасені. За спасіння, за ту, щоби спасти людей через гріхи їхні, треба було щось заплатити. В старому заповіті люди приносили в жертву тварин для того, щоб загладити гріхи. Ми розуміємо, і це показує Слово Боже, що кров тих тварин, вона не очищала людей від гріхів їхніх. Вони не ставали новими людьми. Вони такі й залишалися. Тому що кров тих тварин, вона не могла подіяти на совість людини.
Вона тільки вказувала на кров Ісуса Христа, на жертву Ісуса Христа, на досконалу жертву Ісуса Христа, на дорогоцінну кров Його, яка очищає і омиває нас від всякого гріха. Один чоловік сказав по цьому поводу про жертву Христа, якби мені мало, що я виправданий, мені треба, щоб я був, ну як би так сказати, зцілений від гріха, очищений від гріха. Тоді це дійсно нова людина. Бо виправдати можна виправдати, але та людина залишиться такою ж самою. Внести викуп за злочин тої людини, але та людина не змінилася. Вона такою залишилася. А коли викуп внесли і очистили ту людину, що вона навіть не думає більше про те, щоб вчинити той самий злочин, оце подіяло. Так само і кров Ісуса Христа – це жертва Його, і це є ціна, це є та плата за наші гріхи. Ісус Христос міг принести себе в жертву, померти. І це надзвичайно велика ціна. Але оця жертва і плата, яку Він заплатив, це Його дорогоцінна кров, яка змиває з людей всякий гріх, яка має силу вже на протязі 2000 років, змиває всякий гріх. Тобто робить людину новою, інша. Старе минуло, тепер все нове. І нам здається, що це так просто, а для нашого Бога це було надзвичайно дорого. Це віддати свого Сина на хрест. І знаєте, коли Ісус Христос прийшов, пострадав, помер за нас, будучи безгрішний, взяв наші гріхи на себе і заплатив за нас. Божі постанови не порушилися. Він як був праведний, так і залишився праведний. І цей план Його спасіння реалізувався в Ісусі Христі, що Він залишився праведним, і Він через Ісуса Христа може виправдувати нас, людей, хто вірує в Ісуса Христа.
Щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Сьогодні ми саме вспоминаємо про страдання нашого Господа Ісуса Христа, про Його святу пролиту кров. І ми розуміємо, що своїми силами, чи бажаннями своїми, чи якимись своїми діями ми б ніколи не позбавилися від своїх гріхів. І було б на нас так і висіло те, що заплата за гріх – смерть. Смерть – це вічне розділення з Богом. Але слава нашому Господу Ісусу Христу за те, що, знаєте, такий чудовий план спасіння для нас. І Бог свою святість не порушив, свою праведність не порушив. Ну, була заплачена дорога ціна, це жертва нашого Господа Ісуса Христа. Він пожертвував своїм життям. Він пожертвував, як ми говоримо, саме дороге, яке є в людині, це життя. І Він пожертвував своїм життям заради того, щоб нас спасти. Я думаю, що ми, як церква, збираємося і один раз в місяць вспоминаємо про жертву Ісуса Христа. Але ми вспоминаємо і на кожному зібранні про жертву Ісуса Христа. Я думаю, що ми вспоминаємо і, якщо не щоденно, то дуже часто у своєму житті про Ісуса Христа. Бо це важливо. У цьому полягає і наше життя. Тому хай буде прославлений наш Господь. Ми будемо дякувати Йому за те, що Він зробив для нас. Що Його жертва, Його плата, Його кров, пролита на хресті, дала нам життя, життя вічне разом з Ним. Амінь.